Слухайте, вже давненько попала я перший раз на вебінар пані Тетяни Ухіної по мастермайнду. Причому мені так звезло, я була на цих майстерках офлайн, і це така прокачка педагогічного мислення, що просто от і до. Причому ми запрошували пані Тетяну потім ще в Везі виступати для батьків, і їй вистачило буквально семи хвилин, щоб всі відкрили рот і переосмислили своє життя повністю. І так, мастермайнд. Що це за технологія, на чому вона працює? Я вас щиро запрошую на вебінар «Магія мастермайнду». Буде він п'ятнадцятого о дев'ятнадцятій годині. І як туди потрапити? Ну, для початку вам треба знайти а, цей ось сайт, або я тегну пані Тетяну в коментарях, ви зайдіть до неї на сторінку, подивіться, ось вона чудова жінка, ви не пошкодуєте жодної хвилиночки, що ви прийшли. До речі, що цікаво, пані Тетяна скинула мені заскрінений мій же відгук <laughs> з приводу того, як за допомогою мастермайнду розпланувати свій час і зробити собі достойну мотивацію і дуже ефективно працювати. Я, як завжди, нікуди не встигаю, але мені подобається моя підписка на клуб СУТОпро. До речі, ви теж можете вступити туди. Це закритий педагогічний клуб, який ратифікований в Євросоюзі. І так як я не буду на прямому ефірі, потім я все перегляну в записі, і так як педагогічна спілка сертифікована і ліцензована, то ще й отримаю документи для підвищення своєї кваліфікації. Приходьте, ви не пошкодуєте.